Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України і, на жаль, у нас є великі проблеми. Росіяни знову потужно просуваються по українській території, і тому сьогодні відразу будемо починати із Покровського напрямку, бо тут самі великі проблеми. Росіяни, на жаль, захопили Новоекономічне і вже просуваються далі. Вони намагаються виходити на трасу на Мирноград. Росіяни сьогодні вже показали відео підтвердження того, що вони знаходяться у населеному пункті. Бачимо, що обстрілюють все село. Вони показують спочатку, як його обстрілювали, захоплювали, і потім наприкінці покажуть, як вони вивішують свої прапори. Тож бачимо, що село повністю зруйновано. Не залишилось фактично нічого. Десь залишились стіни ще трохи, ось церква і все, що від неї залишилось. Бачимо, що росіяни показують прапор саме біля церкви, біля будівлі, і показують цю територію, яку вони захопили. Бачите, все спалене. Тож Новоекономічне, на жаль, дійсно, друзі, перейшло під контроль окупантів. Це дуже важливе село було, тому що далі вони вже почнуть рухатись саме до Мирнограда, вони вже його потроху починають прориватись у населений пункт, але тепер ситуація ще погіршиться дуже сильно. Просування росіян тут становило приблизно, якщо брати від села Мирне, десь чотири з половиною кілометри, якщо брати далі, десь шість кілометрів. Ситуація тут дуже погіршується, росіяни захопили і Миколаївку, це вже теж підтверджує український генеральний штаб, і тепер вони просуваються далі. Також важливо відзначити, що сьогодні росіяни заявляють, і українська сторона З С У це підтверджують, що росіяни вже фактично знаходяться у центральній частині міста Покровськ. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. В Покровске Д Р Г проникли в центр города. По сообщениям вражеских каналов, до пяти Д Р Г сейчас находятся в центре города. І, друзі, це, на жаль, повторюсь, підтверджують українські військові. Ось що ще пишуть росіяни. Подразделения В С Р Ф, в том числе Д Р Г, проникают в центр Красноармейска и продолжают распространяться по нему. Устойчивая Л Б С все еще не сформирована, но противник лишился четкой линии обороны города. Ми бачимо, що її фактично і не було, раз росіяни вже заходили до кількох частин міста, це і мікрорайон, і парк, тому ситуація вже давно тут серйозно погіршилась, і ми бачимо, що росіяни малюють ось таку дуже цікаву карту, де вони позначають, де саме вони знаходяться у населеному пункті. Ми бачимо, що вони просувались спочатку на північ, а потім на схід. Якщо поглянути, де приблизно знаходяться росіяни, то це відзначається як Залізничний вокзал, і, скоріш за все, вони намагаються там закріпитись. Самі будівлі вокзалу знаходяться ось в цьому районі, ми бачимо, Покровськ залізнична станція, росіяни вже прориваються навіть далі трохи до мосту, який вони вже давно розбили. Також в цьому районі приблизно вони знаходяться, локомотивне депо, і приблизно в районі Ощадного банку, де раніше вже фіксувалась російська Д Р Г. По цій вулиці від Ощадбанка наліво, і росіяни по вулиці Шевченко десь в цьому районі знаходились, і тут їхав український пікап, і вони його розстріляли. Тому фактично на цій вулиці росіяни вже знаходяться і прориваються трохи далі, приблизно вісімсот метрів далі росіяни тут просунулись. Тому, друзі, по місту вже розходяться російські групи і починають потроху його захоплювати. Тож ситуація дуже критична і поки що зупинити просування росіян не вдається. Також росіяни показали, як вони знищують українські групи. Російські ТОС випалили позиції Зе Се У у Покровську. Так вони це заявляють. Подивіться, як це відбувається. Вони знайшли, що нібито тут знаходяться Зе Се У, і відмітили цю ділянку території, і ТОСами повністю все розбивають. Бачите, дуже багато ударів, практично по одному району. І, як бачите, все повністю рівняється із землею для того, щоб Зе Се У там не вижили, на жаль. Ось така погана ситуація в цьому районі, і росіяни продовжують просуватись. Так само сьогодні Генеральний штаб повідомляє про те, що вже йдуть атаки саме на місто Родинське, на околицю. Тому, скоріш за все, росіяни тут дійсно серйозно просуваються і мають успіхи. Давайте подивимося, що росіяни пишуть з приводу населених пунктів біля Родинського. Бойцы первой и третьей мотострелковых батальонов пятой отдельной гвардейской мотострелковой бригады освободили Новоэкономическое. Хоча тут позначається, що це не Новоекономічне, а село Заповідне, що нібито тут росіяни просуваються. Загалом інформація трохи невірна. Тепер подивимось, що показують Зе Се У з приводу бомбардувань росіян дронами. Біля населеного пункту Попів Яр Зе Се У намагаються розбивати окупантів, їх позиції. І бачимо, що наносять удари скидами, еф пі ві-дронами і таким чином намагаються послабляти росіян, щоб вони там не могли серйозно закріпитись і просуватись далі. Але ж, на жаль, ми бачимо, що ситуація дуже погана і росіяни все одно потроху продовжують просуватись по цій ділянці і розширюють тут контрольовану територію. По Шаховому росіяни також продовжують завдавати ударів з еф пі ві-дронів.
Бачимо пікап З С У, і вони його розбивають. Ще один пікап, квадроцикл. Тож бачимо, що продовжується знищення української техніки, і росіяни тут намагаються послабити З С У якмога більше для того, щоб вже просуватись далі. Причому ми вже бачимо, що росіяни заявляють, що вони намагаються рухатись саме до Добропілля. І тут вже почалась евакуація населення обов'язкова, тому що росіяни дуже сильно рухаються саме в цьому напрямку. В районі Удачного росіяни також працюють еф пі ві-дронами дуже активно і намагаються послабляти тут З С У, бо в цьому районі вони зупинились, не можуть просуватись далі, З С У їх успішно розбивають. І бачимо, що З С У пересувались і вони наносять по них удари. Також створюють засідки чергові на дорогах і розбивають українські пікапи. Тож ситуація тут дуже погана і, на жаль, зупинити просування росіян не вдається. Тепер переходимо до ситуації біля Новопавлівки. Тут росіяни також активно працюють еф пі ві-дронами, і це вже Дніпропетровська область. Крім того, вони намагаються просуватись біля Дачного, Олексіївки. Тут постійно йдуть штурми, дуже погана ситуація, і сьогодні вони продовжують завдавати ударів фабами по Зеленому Гаю. Днями ми бачили, що росіяни тут мали успіхи, просувались потроху, але на сьогодні поки що про нові прориви не повідомляється, і тільки повідомляється, що продовжується велика кількість обстрілів і наступальних дій в цьому районі. Також працюють еф пі ві-дрони по українських пікапах. Бачимо, що все розбивається. На жаль, тут активність дуже велика. Бачимо, що росіяни тут заявляють, що збільшується сіра зона, успішно просуваються до Олександроград. Але ж сьогодні Генеральний штаб повідомляє, що Олександроград ще продовжуються штурми і там за село йдуть бої. В районі Великої Новосілки поки що активності немає, З С У тут ще тримають оборону, але росіяни продовжують наступальні дії. Що стосується запорізького напрямку, тут, на жаль, ситуація серйозно погіршується. Росіяни змогли просунутись до Малої Токмачки, це підтверджує українська сторона. Також вони захопили Кам'янське і вже просуваються далі до Степногірська. Тут сіра зона збільшилась, але ми вже знаємо, що Генеральний штаб сьогодні підтвердив, що росіяни тут захопили поля біля Степногірська. Також вони захопили половину села Плавні, і тут дійсно вони вже закріплюються і намагаються просуватись далі, щоб потім вийти до самого Запоріжжя. Тут вже досить близько вони просуваються, тож ситуація дійсно погіршується. Також сьогодні продовжуються удари у прифронтовій території. Росіяни показують, як завдають ударів по позиціях З С У для того, щоб просуватись далі до міста Оріхів. Бачимо, розбивають позиції З С У, домівки всі.
І послаблюють таким чином наші позиції для того, щоб просуватись далі біля Новоандріївки. Поки що тут лінія фронту залишається без змін, але ми знаємо, що біля Кам'янського дійсно росіяни потроху просуваються. По Херсонському напрямку росіяни дуже збільшили активність, вони намагаються просуватись на островах, хочуть прорватись на правий берег, але З С У їм не дають цього зробити. І сьогодні повідомляється, що за добу росіяни провели п'ять атак на островах, З С У їх відбивають, і ситуація тут стає більш напруженою. Також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів по правому берегу, розносять це артою, тосами і працюють еф пі ві-дрони. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, і росіяни хочуть перебратись на правий берег і захопити Херсон. Зараз вони ресурсів на це не шкодують, дуже багато ударів, дуже багато наступальних дій. Тож тут ситуація дійсно напружена. Тепер повернемось до найспекотніших напрямків, і сьогодні це Покровський і Костянтинівський. Тут, на жаль, росіяни також продовжують просуватись. Сьогодні українська сторона підтвердила, що росіяни захопили Білу гору і просуваються далі, вже штурмують Олександро Шультине. Тож ситуація тут серйозно погіршується, росіяни намагаються вирівняти лінію фронту, і це їм вдається. Також продовжуються удари біля Катеринівки. Ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами по українських позиціях. Бачимо, що вони знайшли бійців З С У і намагаються нанести удари в цьому районі, де вони знаходяться. Таким чином вони намагаються послабляти З С У біля Климанбикського водосховища, тому що тут поки що у них успіхів немає і просуватись далі вони не можуть. Тому саме тут ми бачимо дуже багато обстрілів з еф пі ві-дронів. Працюють як по посадках, так і по населених пунктах. Тож ситуація тут серйозно напружена. Росіяни все розбивають і намагаються тут штурмувати Катеринівку, Яблунівку. Біля Щербинівки дуже багато боїв. Бачимо, що тут вже територія відмічена в сіру зону, але поки що там ще знаходяться З С У і намагаються відбивати російські атаки. Біля Часів Яру ситуація поки що стабільна, росіяни так далі просунутись і не можуть, і ми бачимо, що вони продовжують наносити удари, обстрілюють територію українську, але успіхів не мають. Також працюють еф пі ві-дронами по посадках, по позиціях З С У. Намагаються все розбивати і послабляти З С У, але ми бачимо, що саме біля Часів Яру у росіян зовсім ніяких успіхів немає і просуватись далі вони тут не можуть.
Тож боротьба продовжується, поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни дуже активно наступають. Сьогодні продовжуються атаки на Дронівку, штурмують Серебрянку, біля Григорівки прориваються, біля Виїмки. І загалом ми тут бачимо, що дуже багато ударів з арти проводиться. Вони тут активно працюють і еф пі ві-дронами, і артою, намагаються все розбивати, але це їм ніяк не допомагає, і ми бачимо, що вже дуже давно лінія фронту тут залишається без змін. Тож ситуація напружена, і ми бачимо, що удари продовжуються, відеороликів дуже багато, вони показують все, що вони знищують, навіть антени, старлінки. Бачимо, що все це руйнується і розбивається. Тож на Сіверському напрямку ситуація залишається дуже напруженою, вони все тут випалюють, все розбивають, але зе ес у досить стійко тримають оборону і просуватись їм далі не дають. По Лиманському напрямку дуже величезна активність, більше двадцяти штурмів за добу кожен день, навіть до тридцяти штурмів фіксувалось днями. зе ес у показують, як розбивають окупантів на окупованій території. Ми бачимо, що росіяни пересуваються по селу, сховались у посадці від дрона і тікають далі. Заховались у домівку, але зе ес у продовжують завдавати ударів і намагаються їх розбити. Тож боротьба тут продовжується, але росіяни потроху намагаються просуватись далі. Тут дуже багато штурмів. Ми бачили, що були успіхи біля Катеринівки. Тут вони поки що не підтверджуються і повідомляється, що зе ес у ще тримають під контролем цю територію. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Переходимо до Борової. Тут поки що великої активності немає. Росіяни продовжують штурми біля Богуславки, Копанки, намагаються прориватись далі, але поки що ніяких успіхів тут немає і активність обстрілів тут також трохи знизилась. Що стосується Куп'янського напрямку, сьогодні Генеральний штаб повідомляє, що росіяни почали штурмувати Малу Шапківку і прориваються до Великої Шапківки. Також росіяни заявляють, що вони тут прориваються біля Тищенківки. Ці штурми ми бачили днями. Генеральний штаб повідомляв, що тут продовжуються атаки біля Тищенківки. І росіяни показують, що вони прориваються саме в цьому напрямку. По посадках вони намагаються просуватись і захопити цю територію. Поки що успіхи в цьому районі не підтверджуються, і тут на карті також, але росіяни намагаються сюди просуватись, це ми точно бачимо. Також сьогодні зе ес у показали відео біля Куп'янська, яке підтверджує, що росіяни просуваються саме до околиць міста. І, на жаль, ситуація тут теж потроху погіршується. зе ес у розбивають окупантів, техніку їх, окопи. Бачимо домівки, де росіяни намагаються закріпитись.
Тож ситуація тут напружена і бачимо, що Голубівка вже відмічається в червону зону, хоча український генеральний штаб поки що цю інформацію не підтверджує, тож чекаємо. У напрямку Дворічної поки що ситуація досить стабільна, росіяни намагаються прориватись, фіксуються атаки біля Петро-Іванівки і Кам'янки, але успіхів не мають і З С У тут відбивають успішно всі атаки. В районі Великого Бурлука ніяких наступальних дій росіяни не проводять, і тут ситуація досить стабільна. По Харківському напрямку росіяни сьогодні знову штурмують село Зелене, намагаються просуватись далі, але успіхів не мають, і ми бачимо, що дуже активно сьогодні обстрілюють Харків. Також росіяни прориваються у Вовчанську, але там також З С У відбивають всі атаки і поки що ніяких змін немає. У прикордонній території росіяни продовжують обстріли, намагаються розбивати позиції З С У. Можливо, вони будуть пробувати прориватись через кордон і в цьому напрямку для створення буферної зони. Тому ми бачимо, що активно працюють еф пі ві-дронами, артою. Бачимо, що дрони все розбивають і намагаються таким чином послабляти тут позиції З С У для того, щоб потім просуватись далі. Що стосується Сумського напрямку, тут, на жаль, дуже велика активність. Сьогодні повідомляється про двадцять п'ять штурмів, але З С У тут їх намагаються розбивати. Ми бачимо, що З С У показують, як пересуваються росіяни у прифронтовій зоні, намагаються сховатись, але дрони їх знаходять і наносять по них удари. Українські дрони дуже активно розбивають окупантів, дуже багато росіян втрат, але ж поки що росіяни все одно намагаються проводити штурми, і активність тут не знижується. Хоча і просуватись далі росіянам З С У не дають, і ми бачимо, що тут лінія фронту фактично зупинилась, і на Сумському напрямку їх наступ фактично зупинено. Також фаби працюють в районі Кіндратівки. Бачимо, що все розбивається, дуже потужні удари, і села рівняються із землею. Але, повторюсь, лінія фронту тут залишається без змін, і біля села Тьоткіно також поки що великої активності немає. Росіяни там намагались прориватись через кордон, але успіхів не мали. Тож на цьому, друзі, в мене поки що вся інформація. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки на підтримку українського контенту, розповсюджуйте цю інформацію, щоб всі українці знали правду, яка сьогодні відбувається на фронті. І на цьому в мене все. До нових випусків.